Вітаю, друзі! Чергове відео з CQB турніру у Києві, де спонсором заходу була мережа магазинів тактичного спорядження Strikeshop. У цій частині ми подивимось на зустріч команд Marine Riders проти збірної одинаків. Це буде цікаво, бо це півфінал. До речі, на полігоні Колізей на лівому березі Києва відкрився магазин Strikeshop. Усе, що вам потрібно, у нас є. Пересвідчитись на власні очі можна на вулиці Приколійна, 2. А ми повертаємось до турніру. Так, ми бачимо, що вже стартували команди перший раунд. На даний момент Marine Riders мають встановити вибухівку, а збірна з одинаків мають їм це завадити зробити. Зараз ми бачимо, як група одинаків просувається вперед і частково намагалися зробити лінію, але ми бачимо, що в одинаків один вже мінус. Вже другий мінус пішов. Третій. Дуже інтенсивно, скажімо так, розвивалися події, а поки ми бачимо, що трішки підзатихло. Marine Riders підійшли до... О, ми бачимо красиве влучання гранатою і перша втрата в Marine Riders, до слова, це якраз командир сторони, командир команди. Але дійсно дуже красиво влетіла граната. Друга граната влучила в укриття і ніхто не мінусанувся на ній. Пішла граната зі сторони атакуючих, тобто Marine Riders. Переважна більшість, як ми бачимо, саме атакуючих знаходиться біля точки свого старту на верхній частині лабіринту. Так, давайте зараз подивимося, що відбулось. Дуже такий цікавий момент. Не до кінця зрозуміло, насправді, що було з гранатою, тому що вона дуже, дуже поряд була з гравцями, але вони продовжили бій.
А могло би бути як мінімум -1 або -2, тобто вже їх було б набагато менше. Але -1 все ж таки ще є в збірної команди одинаків. Ще одна граната. Поступово Marine Riders просуваються уперед. Вже підійшли до точки пленту і будуть, мабуть, просувати ще уперед. Так, -1 ще в збірної. І Marine Riders сміливо можуть встановлювати бомбу. Лишається, як ми бачимо, один гравець в обороні. Він не бачить. А він, здається, так, він зробив ще -1 до Marine Riders. Вони зараз якраз встановлюють вибухівку. Супротивник з команди збірної одинаків не розуміє, що встановлюють вибухівку, або чує, і насправді в нього скрутне становище, він один і щось зробити треба, але не зрозуміло. Дуже така цікава ситуація. Ми бачимо, що супротивники один одного не бачать. Зовсім не бачать. Скоріш за все, проблема полягає в тому, що не зовсім добре тримали саме у той момент, бо зараз якраз ми бачимо, що більш-менш правильний контроль секторів. Знов ж таки, вони не бачать один одного, той навіть не направляє ствол у бік супротивника, тобто Marine Riders, і отримає за це у бік. Повністю знищена команда, яка мала би тримати оборону і не дати Marine Riders встановити вибухівку. Тобто дві галочки можна сміливо ставити в цьому раунді саме Marine Riders, тому що вони і більшою своєю частиною лишилися в живих, встановили вибухівку і третій момент ліквідували супротивника. Але, як я вже казав, збірна саме з одиночок, тому якби це була підготовлена команда з комунікацією, можливо, результат був би іншим.
Судді, я так розумію, що чекали, поки вибухівка підірветься, тобто буде звуковий сигнал, і рахунок 1-0 на користь Marine Riders. Зараз будуть дзеркально зміни сторін відбуватися по завданнях на цьому турнірі. Тепер Marine Riders має не дати встановити вибухівку. Другий раунд вже розпочався, як ми бачимо. Активно просувається супротивник з метою встановлення бомби. Але, як ми бачимо, вже по класиці цього полігону контроль за обороною вже встановлено. Але при тому збірна одинаків просувається все одно уперед. Ми бачили щойно підрив гранати, але Marine Riders, член команди, був за укриттям, тому все добре. Глуха оборона. Ми не бачимо поки активних дій зі сторони ігрових терористів. От щойно сказав, і вони якраз пішли. Вони сконцентрувалися з однієї сторони, якраз по діагоналі від пленту. Закидають гранатами Марін Райдерсів і потроху наближаються до точки пленту. -1 в команді збірної одинаків. Другий мінус. Ну а Marine Riders поки без втрат. Ми бачимо, що в будинок залетіла граната, чи... Ні, граната не залетіла, це переміщувався дуже швидко перестрілка, і вона ні до чого поки не призводить. Ми бачимо з правої сторони, якраз з екрану. Ну, це вже, я так розумію, турбуючий вогонь ведеться. Тримає оборона оборону. Ми бачимо пса на полігоні і зупиняється цей раунд, тому що це дійсно небезпечно для цього пса.
Тому що вибухи, постріли, ну, коротше, буде рестарт раунду. Рахунок лишається 1-0. І так, рестарт раунду, рестарт другого раунду, і знов ж таки все активно. Навіть ще активніше, ніж це було попереднього разу. Навіть Marine Riders ще доходив. Ми бачимо, що трасерними кулями ведеться турбуючий вогонь для того, щоб супротивник не мав бажання просуватись. І, до слова, саме трасерні кулі, тим паче на CQB полігонах, це просто... Ну, це не відкриття, це знов ж таки встановлений факт багатьма гравцями. Це демотивує супротивника зайвий раз кудись просуватись там, де він бачить, що є конкретний простріл. Нині ми бачили, що збірна з одинаків просунулася вперед. Граната... Ні, так, це була граната, але вона нікому не зашкодила. Marine Riders знов ж таки тримає оборону, але цього разу вже ми розуміємо, що втрат поки що в супротивника їх немає. І ми щойно бачили, що це було порушення правил, тому що через дах не можна закидати гранат. Як ми бачимо на повторі, що вона саме через дах залетіла. От той гравець, який зараз знизу екрану в нас на екрані в даний час знаходиться, він якраз і закидає цю гранату. Тому й Marine Riders ігнорує цю гранату і саме цей вибух. Супротивник починає просуватися уперед. Дуже так нахабно, м'яко кажучи, але їх знімає граната. Але це вже контрольно, їх добивати почали вже кулями. Ну і про всяк випадок ще одна граната полетіла зі сторони Marine Riders, але це вже не є, скажімо так, ефективним. Marine Riders чітко тримає оборону. Лінія фронту суцільна. Вони контролюють усі проходи, усі вікна і усі напрями, з яких може просуватись супротивник. А я нагадую, що за правилами цього ми бачимо, до слова, ще -1 в команди збірної одинаків, а інший зараз просувався, щось поки далі діло не пішло. Щось мені підказує, що тільки я починаю про це говорити, вони потроху починають щось робити.
Знову ж таки, чергова спроба пройти і мінус ще один в збірної одинаків, який, скоріш за все, по відео не розуміє, як він не влучив. Ну, таке інколи буває, що сам впритул буває, не можу влучити. Ну і знову ж таки, окрім тих камер, які є на полігоні, краще додатково використовувати кілкам, як то кажуть, синергія з трасерними кулями. До слова, ми бачимо мінус в МР. Мінус один гравець вибуває. Але все одно в атакуючої сторони мінусів більше, і враховуючи, як тримається зараз суцільна лінія оборони, атакувати їм буде насправді важко. Повертаємось до синергії трасерних куль на подібних заходах і ранкам, тобто кілкам, бо навіть на GoPro ви можете просто не побачити потрапляння звичайної airsoft кулі у супротивника. Ну, окрім того, що освітлення може бути недостатнім, ну і тому подібне. Ну і як ви вже знаєте, найкращими трасерними кулями за доступною ціною є трасерні кулі від Specna Arms Made by BLS H Precision. А поки це раунд. Раунд закінчився, рахунок стає 2-0 на користь команди Marine Riders. Зараз на команди чекає третій фінальний раунд. Це буде дезматч. Вже Marine Riders проходить у наступне коло, а збірна одинаків, навіть якщо візьме цей раунд, це вже їм не допоможе. Так, поки команда одинаків якраз тримає оборону, вона сильно не просувається уперед поки що. Так само, як і Marine Riders ще далі знаходиться від супротивника. Мається на увазі ще далі, ніж зазвичай просуваються з протилежної сторони, тобто з тієї сторони, з якої вони зараз стартували.
Один з Marine Riders намагався пройти, але його ліквідували. Перша втрата Marine Riders за дезматч. І ми бачимо, що гравець збірної команди одинаків теж вибув. Щось, мабуть, чує цей гравець. Ну і насправді, якщо враховувати втрати, які проходили якраз по його частині під стінкою, то йому логічніше якраз тримати іншу сторону, якраз не туди, куди він зараз дивиться, тому що там якраз його сокомандники мають тримати ті проходи. Комунікують члени команди МР, але ліквідують того, хто знаходиться за будівлею. Так, по одному ще вибувають гравці, як в збірної одинаків, так і в команді МР. А я нагадую, що завданням на цей раунд має бути повне знищення супротивника. Загалом від оборони працюють обидві сторони. Ніхто активно не просувається вперед. Ми бачимо ще один мінус в команді МР. І на даний момент більші втрати якраз у команди МР. Цей гравець, мабуть, зрозумів, що якщо нема комунікації зі співкомандниками, то треба перевірити зону відповідальності якраз тих, хто мовчить. Обережно, без поспіху, зачищає повністю верхню частину лабіринту. Пішла граната і знов в безпечне місце, тобто за укриття вона падає і не пролітає далі.
Важко щось зараз тут коментувати, тому що насправді нічого поки не відбувається, ну окрім цих локальних трішки переміщень в радіусі 10 максимум метрів, і то їх нема. Щось почали супротивники МР зі збірної команди одинаків потроху щось закидати гранати в один з проходів. Але більше жодних поки дій, ну, з будь-якої сторони поки не відбувається. От знов таки, почав тільки це говорити, ми бачимо, що якраз МР почали просуватися уперед. Зараз буде прохід, пройшов. Член команди МР пройшов, а той, який знаходиться за будівлею, його якраз не побачив. Тобто він не до кінця зрозумів, куди саме пройшов його супротивник. Про всяк випадок, не ризикуючи, хоча не факт, що в нього б не вийшло, це мається на увазі в члена команди МР, який в лівому будиночку зараз ліквідувати супротивника. А ми бачимо, що в збірної з одинаків ще один мінус. Їх лишається двоє, і це кінець раунду. Фактично, цей дезматч був насправді, ну, майже в ногу, але МР заробляє третю перемогу. Але ця команда, яка їм протистояла, тобто збірна з одинаків, насправді непогано себе проявила. Якби не перекидання через будівлю, то взагалі 5 зірок, питань нема. Друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що відео вам було цікаве, тому не скупіться, поставте вподобайку. Якщо досі не підписані на канал, то підпишіться і увімкніть дзвіночок, аби не пропускати нові та цікаві відео. Ну і звісно, про наші сторінки у соцмережах теж не забувайте. Там теж немало цікавої та корисної інформації. А поки ready for strike!